Слава Ісусу Христу! Дев'ята година, і ми продовжуємо нашу, нашу молитву, нашу молитву в цей день. Розпочинаємо такі короткі наші молитви, розважання, нашу молитовну варту при стрітенській свічці. Іде черговий день нашої, дійсно нашої перемоги. І повторюся ще раз, я вірю в те, що ця війна не буде затяжною. Вірю, та, вона може тривати там, два-три місяці, не знаю. Але я знаю тільки одне, що вона не буде довгою. Вона не буде тривати роки. По одній простій причині. Допоки ми з вами стоїмо на молитві, допоки ми з вами довіряємо своє життя Богові. І що найважливіше, не соромимося ставати на молитву не тільки в визначені години, але ще і молимося поза цим. Не тільки тоді, коли біда, але тоді, коли і добре. Господь Бог завжди буде поряд з нами і завжди буде нас берегти. Ми продовжуємо, брат, стихи із тридцять третього псалма, тож розпочинаємо нашу молитву. Стримуй язик твій від зла і губи твої, щоб не говорити лести. Весь світ, знаєте, радше не весь світ, ну, можливо, і весь світ, не знаю, але в Україні жартують про те, що українці придумали особливий пароль, який є надзвичайно простий, але вимовити можуть, але його промовити можуть тільки українці, що засвідчує велич і силу нашої мови. Я наголошую велич і силу нашої мови. Тому що в сьогоднішньому стиху, бачите, як говорить е, цар Давид в псалмі, що стримуй свій язик від зла. Тобто, коли людина уникає в своїй мові зла, її мова стає чистою, багатою. Знаєте, це як річка. Якщо річка брудна, її всі оминають, ніхто не хоче пити.
Е, радше, навіть так, я скажу так, не річка, а е, колодязь. Якщо з криниці, якщо криниці погана вода, ніхто не п'є з неї. Її так і лишають, вона осипається і пропадає ця криниця. Але коли там вода добра, коли про неї дбають і дбають про її чистоту, то води там завжди багато. Скільки би не черпали, вода завжди є і вода завжди смачна. І люди йдуть до цієї криниці і хочуть пити воду з неї. Так само і мова. Це те, це як криниця. Це те, що лється із середини нас. І по мові ми можемо пізнати, хто перед нами стоїть, добра чи зла людина. І я завжди, знаєте, вчив, коли ще до війни зустрічався зі своїми хлопцями в армії та з військовими, та будь з ким, завжди казав, мені достатньо поспілкуватися з вами п'ять хвилин, щоб зрозуміти, чим наповнене ваше серце. І всі дивувалися, як, як? Дуже просто. Залежить від того, скільки матюків ви вживаєте в своїй мові щоденно. Чим більше людина матюкається, тим більше мова її брудна. Колодязь її брудний, душа її брудна. Кожен мат, кожен матюк – це є осквернення душі, це є ознака брудної душі, брудного колодязя, води, якої ніхто не хоче пити. І навіть подивитися по тому, як ми спілкуємося один з одним. Можемо побачити, чим наповнені наші серця, чим ми наповнюємо серця наших дітей, якщо ми так спілкуємось. Тому й кажеться, що стримуй свій язик від зла. Тобто менше говори прокльонів, менше говори матюків, злоби. І тоді твоє серце не буде наповнене гнівом. Тоді ти будеш мати силу протистояти заздрощам. Тоді ти зможеш відрізнити українця від інших, від свого ворога. Хай губи наші завжди промовляють добро. Щоб навчитися промовляти добро, треба навчитись молитись. Запам'ятайте, що кожен матюк – це прикликання диявола в своє життя. Кожен матюк – це мова диявола, мова сатани. Тому що тільки диявол хоче проклинати, тільки диявол так спілкується, бо він хоче принизити когось. А матюки – це не що інше, як приниження. Приниження і закликання нечистоти в своє життя. А тоді ми дивуємось, чому у нас стільки хвороб, чому у нас війна?
Я вам скажу так, я думаю, що всі, ну, більшість з нас сидить в інтернеті і слухали записи, знаєте, розмови військово, російських військовослужбовців зі своїми е, батьками. І коли мама розмовляє зі своїм сином, е, із десяти слів більша половина – це одні матюки, а син, а син у відповіді те саме говорить. Стоїть питання. А радше не стоїть питання, а є відповідь. Чому вони такі злі? Мова виявляє те, що в твоєму серці. Тож пам'ятаємо собі, що ми маємо стримувати свій язик від зла, від матюків, від прокльонів. А щоб це робити, маємо вчитись молитись, читати багато, доброї літератури читати, слухати нормальні пісні, де немає матюків і принижень. В фільмах дивитися там, де менше тої всої є бруду. І вчитись, вчитись спілкуватись, і, що найважливіше, вчитись молитись. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші. Ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Лице ж Господнє проти тих, що творять зло, щоб викоренити з землі пам'ять їх. Лице ж Господнє проти тих, що творять зло. Ми можемо це побачити, що відбувається. Людина, яка бажає зла іншим, Вона насправді дуже складно живе. Важко. Зовні може бути дуже гарно, але всередині душа її мучиться. І, відповідно, вона теж переживає ці муки. Ми з вами стаємо на цю молитву для того, щоб злагіднити, для того, щоб наші серця не були наповнені оцією злобою, щоб серця наших хлопців не були наповнені ненавистю. Знаєте, коли <clears throat> до тебе приступають, люди до тебе дзвонять, наші хлопці, ну, дзвонять хлопці і, і говорять про те, що вони борються з думками про ненависть і умудряються себе стримати від того, щоб не піти, знаєте, там і все крушити і ламати, все, що російське, ненавидіти цей російський народ. І ти розумієш, наскільки сила молитви, нашої з вами молитви, не тільки нашої парафії, але і всіх інших, хто молиться, є велика. Наскільки Господь Бог є сильний, що оберігає наших хлопців від оцієї ненависті, від того, щоб просто бути гідними воїнами, бути гідними захисниками своєї, своєї України, своїх сімей і родин, що вони знають просто, вони мають зупинити ворога і його випроводити з нашої, з наших домівок, з нашої України. Тому ми з вами стоїмо на цю молитву, щоб лице Господнє перед лицем Богом засвідчити, що ми хочемо бути в чистоті, що ми хочемо бути вільними. І тому Бог охороняє нас. Я ще раз і ще раз прошу всіх, замість того, щоб, знаєте, читати оці всі новини і тільки розпалювати в собі оцей гнів ненависті, станьте і цих п'ять-десять хвилин присвятіть молитві. Вона є важливіша для те, для людини і для кожного нашого захисника. Бо в такий спосіб ми захищаємо і себе, і їх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
І нині
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
благослови.
Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день і даруй нам кріпость духа, сили, здоров'я. Не дозволь, Господи, щоб ми впали в гріх гніву, ненависті і заздрощі. І благослови, захорони душу наших військових, охорони всіх, на, всіх волонтерів, медиків, водіїв, які здійснюють свої поїздки в зону бойових дій, всіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни. А також просимо Тебе, Господи, збережи всіх наших людей, які перебувають на окупованих територіях чи в полоні. Охорони їхнє життя і захорони їх від будь-яких фізичних тортур, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.